Мир, добро, щастя – і це ще далеко не все, що бажали діти Долинщини на паперових голубах миру.
Щоб всі дружили, якось ставилися один до одного, як друзі, родичі.
Я за мир у всьому світі, в Україні.
Діти просять миру, що це для нас зараз найголовніше. І те, що, напевно, зараз кожна дитина просить Бога про те, щоб на нашій рідній землі був мир, про те, що ми не хочемо війни.
Школяр Петро, як ніхто інший, хоче миру, адже його батько був тривалий час на сході. Хлопчик переконаний, щасливими діти будуть лише тоді, коли у світі буде мир та спокій.
Аби не вбивали один одного. Нащо це?
Громада Долинщини з креативністю підійшла до виготовлення мапи миру. Захід розпочався урочистою ходою з оркестром. Позаду дітлахи несли український стяг та саму мапу. Організатори кажуть, Долина не могла залишитись осторонь міжнародного соціального проекту «Діти за мир в усьому світі». Ба більше, дітлахи самі проявляють ініціативу, аби долучитись до таких акцій.
Вони з такою радістю це роблять і також приносять малюнки, щоб ми передавали на схід. Кожна дитина хоче до чогось долучитися, щоб бути корисною і допомогти нашим військовим.
Діти – це наше майбутнє. І дійсно, як говорили, яке ми кладемо в наших дітей, таке ми будемо мати майбутнє. І хочемо, щоб в нашому світі був мир, був спокій, всі жили щасливо, жили в достатку, то треба вкладати в тих дітей.
Чи то діти Сходу, чи Заходу, чи інших країн світу, усі вони хочуть одного і намагаються це донести до дорослих. Сподіваються, що їх почують.